Я знаю, що ця тема вже давно не актуальна, але мені все одно цікаво, що буде і що нам робити. Про що саме я говорю? Це про письменників, як радянських, так і імперських. Мені ця тема особисто цікава, бо я дуже люблю Булгакова. Це, мабуть, мій найулюбленіший письменник. І мені дуже не подобається те, що відбувається з музеєм Булгакова в Києві. Якщо ви живете в Києві, то ви чудово знаєте, яка там ситуація розігралася. Ось я чи то від скуки, чи то від невідомо чого вирішив трохи помозгувати, що робити з а, російським насліддям. Ну, по-перше, я не знаю, як ви до цього ставитеся, але мені особисто багато російських письменників подобається. Я знаю, що це зараз звучить дуже погано і мене закидають калом, але мені начхати буквально. Знаєте, я вважаю, що треба кожного письменника, кожного творця, його треба оцінювати незалежно від контексту. Бо якщо ми будемо брати усіх в контексті, то нічого не буде працювати. Так, звісно, деякі письменники, вони працюють тільки в контексті. Але давайте говорити серйозно. Подивіться, наприклад, на Тараса Григоровича Шевченка, якого ми усі полюбляємо, хоча я особисто його дуже не люблю. Але не суть. Він працює без контексту, бо його ідеї, те, що він пише, вони працюють і сьогодні, і працювали двісті років тому назад. Це добре, бо цей письменник написав так, що його ідеї, його посили, вони і зараз живуть. Давайте трохи контексту. Якщо ви живете в Києві і слідкуєте, що відбувається з містом, то ви, мабуть, пам'ятаєте цей реально, ну, такий масштабний доволі скандал, який розігрався навколо цього будинку, де жив Булгаков. Коротше кажучи, почалася війна, усіх письменників треба знищити, і радянських, і імперських. Неважливо, що вони писали, але треба знищити. Ну, а що нам ще робити? А, так. І вирішили ось цей музей. Його, мабуть, вирішили або знищити, як я зрозумів, або просто стерти усе, що пов'язане з Білою гвардією. Бо, ну, Білу гвардію ніякі наші депутати, ну, не читали, це і так очевидно, і жодні соціальні теж активісти, вони, ну, просто не читали, вони не знають, що там написано. Ось, але не в цьому суть. Вони вирішили, що все, пора все це забути. Ніколи не існувало такого письменника, ніколи він не жив в Києві. І вообще, фу, давайте гнать цих ідіотів. Особисто я читав Білу гвардію, і знаєте що? Вона мені подобається. Вона мені подобається тим, що там не можна прослідкувати повністю білі ідеї. Так, твор називається Біла гвардія, але якщо ви будете абстрагуватися від усього цього, що там підтримував Булгаков, Ви можете побачити там ну зовсім інші посили та ідеї. Особисто, що я побачив, це те, що так, революція пройшла, вона кривава, вона була проти, можливо, якихось поглядів українців, і в особливості Булгакова, який мав білі погляди, це і так очевидно. Але вона, ця революція пройшла, і вона була необхідна. Це посил, який я побачив, який я прочитав, що був в кінці книзі. Ну, я так зрозумів. Не знаю, можливо, у вас якісь інші погляди, але якщо, ще раз повторю, якщо ви будете усе, усе підганяти під контекст, нічого не вийде. Господи, так можна до чого угодно причепитися. І знаєте, замість того, щоб просто знищувати усі пам'ятки про письменників, які вам чи нам, я не знаю, не подобаються, може краще створити, ну, якісь власні, не знаю, бо мені не подобається, коли знищують і не створюють нового, це просто вандалізм. Так, я розумію, що там пропаганда імперських поглядів, усе таке інше. Але, будь ласка, ну ви хоча б читали це чи ні? Ну, мені цікаво. Мені цікаво просто почути усіх цих людей, які зараз, та й не зараз вже, господи, скільки часу пройшло? Два роки пройшло з того моменту, як оце все почалося з Булгаковим, наприклад. Але все одно ця тема актуальна. І що ці всі люди кажуть? Ні, ну це ж імперські погляди, це треба знищити. Але послухайте, які імперські погляди? Які? Про що ви говорите? Спочатку треба аналізувати сам твір, а потім вже автора. Я не розумію, чому ми маємо акцентувати увагу саме на людині. Треба читати, що він написав і які ідеї він подає, а не те, ким він був. Для мене це так працює творчість, не знаю, як для вас. І знову ж таки, ми не намагаємося навіть собі знайти нових героїв, яких ми будемо любити. Тобто ми знищуємо, наприклад, музей Булгакова, перейменовуємо вулицю, наприклад, просто такий приклад. Ну, ви самі знаєте, в будь-якому місці таке просто зараз і ще два роки тому почалося. Але ми не змінюємо на наших героїв, ми просто вдаємось в якийсь абсурд, просто тотальний. Треба просто банально якось зберігати усі ці пам'ятки. Так, можливо, вони нам не подобаються, можливо, це погляди, які не співпадають з нашими. Це так і є. Але нам треба це зберігати, бо це частина нашої історії. Імперія – це частина нашої історії. Радянський Союз – це частина нашої історії. І так, можливо, нам не треба зберігати якісь речі у тому вигляді, в якому вони є, але треба пам'ятати, що вони були, і це нормально, бо це частина Історія – це частина того, як будувалася наша держава, і це треба розуміти. І замість того, щоб просто займатися вандалізмом, це те, що ми робимо, краще робити це з адекватним підходом і робити так, аби не було соромно за те, що ми щось знесли. І коли у нас іноземець питає, а навіщо ви це знесли? Ми відповідаємо, ну, бо війна, а це поганий чувак, то ми його, коротше, знесли. Це геніальна відповідь, але її недостатньо. Можливо, цей ролик був трохи на емоціях, але інші я буду записувати в трохи більш адекватному форматі. Вибачте за це, бо це тема, яка у мене отут десь під серцем. Дякую за перегляд.